Уявіть, ви йдете звичайним торговим центром. Навколо сотні людей, кожен має свої плани, свої цілі. Але що, якби я сказав вам, що майже кожне ваше рішення в наступні години буде прийнято не вами? Що ваш мозок зараз стає полем битви з невидимими силами? Що професіонали впливу грають на струнах вашої психіки так майстерно, що ви навіть не помітите, як танцюватимете під їхню мелодію? Сьогодні я розповім вам три історії, три звичайні дні з життя звичайних людей. Але після того, як ви їх почуєте, ви більше ніколи не будете звичайними. Ви побачите невидимі нитки, що керують нашими вчинками. Ви дізнаєтеся, як працює найпотужніша зброя у світі – людська психологія. Готові зазирнути за завісу? Готові дізнатися правду про те, хто насправді приймає ваші рішення? Понеділок. Вулиця Хрещатик. тридцятип'ятирічний Олексій йде з роботи додому. Звичайний банківський клерк, звичайний день. У нього діабет другого типу, тому солодощі табу. Він це знає, його дружина це знає, його лікар це знає. З'являється хлопчик років дев'яти з коробкою шоколадок, Дмитрик. Очі великі, трохи сумні. В руках коробка з шоколадками. Дмитрик тихо. «Дядьку, а ви не купите шоколадку? Я збираю гроші на ліки для мами». У цю секунду в мозку Олексія запустився найстарший психологічний механізм – принцип взаємності. Хлопчик не просто продає шоколадку, він ділиться з незнайомцем своєю болючою історією. Він довіряє, він робить Олексію подарунок, подарунок довіри. А яка хвороба у мами? Дмитрик. Рак. Вона в лікарні вже другий місяць. Тато сказав, що якщо я продам всі шоколадки, то ми зможемо купити ліки.
Довга пауза. Олексій дістає гаманець. Тепер запрацював другий механізм – соціальний тиск. Навколо зупинилися люди. Хтось дивиться з співчуттям, хтось з цікавістю. Олексій відчуває – зараз його оцінюють. Якщо він не купить, він стане поганою людиною в очах незнайомців. Олексій. А скільки коштує? Дмитрик. п'ятдесят гривень. Але якщо важко, то можна й за тридцять. Олексій витягає сто гривень. Олексій. Тримай сто, решту залиш собі. Дмитрик щиро. Дякую, ви дуже добрий. Олексій йде далі з шоколадкою в руці, задоволений собою. Що щойно сталося?
Олексій купив те, що йому заборонено, за ціною втричі більшою за звичайну. І він щасливий. Чому? Спрацював принцип взаємності. Хлопчик поділився історією. Тепер Олексій повинен віддячити. Спрацював соціальний доказ. Навколо люди, треба показати себе з кращої сторони. Спрацював принцип послідовності. Якщо ти добра людина, то повинен допомагати. А тепер найцікавіше. Через годину Олексій дізнається правду. Друг. Олексій, ти де був у четвертій? Бачив тебе на Хрещатику з якимось пацаном. Олексій. Купив шоколадку в дитини, мама хвора на рак. Друг. Слухай, а цей пацан не в синій футболці був? Олексій. Так, а що? Друг. Це син моєї сусідки. Його мама здорова як кінь. Вчора бачив їх разом у супермаркеті. Просто хлопець так заробляє кишенькові. У цю мить Олексій зрозумів щось страшне. Його обдурили. Але найстрашніше, він і досі відчуває задоволення від того, що допоміг. Навіть знаючи правду, частина його мозку все ще вірить, що він зробив щось хороше. Це і є справжня сила психологічного впливу. Вона працює навіть тоді, коли ми знаємо, що нас використовують.
Другий випадок. Родина Коваленків вечеряє. Мама Ганна, тато Сергій і їхня шістнадцятирічна донька Марія. Звичайна українська сім'я. Але цього вечора їхнє життя кардинально зміниться через один телефонний дзвінок. Звук телефону. Ганна піднімає слухавку. Алло? Незнайомий голос, хвилюючись. Це мама Марії Коваленко? Ганна насторожено. Так, а що сталося? Ваша донька потрапила в автокатастрофу. Вона в реанімації. Приїжджайте негайно в лікарню Шалімова. Лінія обривається. Ганна кричить, кидає телефон. Ганна через сльози. Сергію, з Марією аварія! Вона в реанімації! Сергій стрибає з-за столу, кидається до ключів. У цю секунду спрацьовує найпотужніший психологічний тригер – страх за дитину. Раціональне мислення вимикається миттєво. Ганна і Сергій не задають питань, чому хтось сторонній дзвонить, чому не медики, чому не назвали подробиць. Вони просто біжать. Лікарня Шалімова. Вони вриваються до приймальної. Ганна, задихаючись, «Де моя донька? Марія Коваленко? Вона в аварії!» Черговий лікар здивовано. «Пані, у нас немає жодної Марії Коваленко. А ніякої аварії сьогодні взагалі не було». Довга пауза. Ганна й Сергій дивляться один на одного. Сергій, може, інша лікарня? Наступні дві години вони об'їжджають всі лікарні міста.
Принцип послідовності в дії. Коли ми вже почали щось робити, особливо під впливом емоцій, ми продовжуємо це робити навіть всупереч логіці. Вони могли просто подзвонити Марії, але страх заблокував раціональне мислення. Вночі вони повертаються додому знеселені і в паніці. Вони заходять до квартири і бачать Марію, яка спокійно робить домашнє завдання. Марія здивовано. «Мамо, тату, ви чого такі бліді?» Ганна кидається обіймати. «Доню, з тобою все гаразд, слава Богу!» Марія розгублено. А що мало статися? Вони розповідають про дзвінок. Марія блідне. Марія тихо. «Мамо, я маю тобі щось сказати. Вчора я отримала контрольну з математики. Двійка. Я боялася сказати, бо ви були засмучені». Ганна. І що? Марія ледве чутно. Я попросила подругу Оксану зателефонувати вам і сказати, що я в лікарні, щоб ви перестали думати про оцінки і хвилювалися за мене. А потім я б сказала, що все гаразд, і ви б так зраділи, що забули б про математику. шістнадцятирічна дівчинка інтуїтивно використала один з найпотужніших психологічних принципів – контраст. Спочатку створити максимальний страх, а потім дати полегшення. На фоні того, що вона могла померти, двійка з математики здається дрібницею. Сергій, важко дихаючи. «Марія, ти розумієш, що ти зробила?» Марія через сльози. «Я не думала, що ви так перелякаєтеся. Я просто хотіла, щоб ви не сварилися». Ганна сідає на стілець, тримається за серце. Але найцікавіше, план Марії спрацював. Наступні дні батьки справді не згадували про оцінки. Вони були настільки вдячні долі за те, що з донькою все гаразд, що двійка здавалася сміхотворною проблемою. Це принцип контрасту в чистому вигляді. Після уявної трагедії реальні проблеми втрачають значення.
Третій випадок. Субота. Вечір. Ресторан «Елітний смак» у самому серці Києва. Молоде подружжя святкує річницю весілля. Андрій і Катерина. Середній клас. Заробляють непогано, але не багаті. Вони заощаджували два місяці на цей вечір. Їх зустрічає офіціант Максим. Максим з професійною усмішкою. «Добрий вечір. Дозвольте привітати з річницею. Адміністратор повідомив мені про вашу особливу подію. Мене звати Максим, і сьогодні я буду персонально дбати про ваш ідеальний вечір». Андрій здивовано. «А звідки ви знаєте про річницю?»
Ми завжди уважно слухаємо наших гостей при бронюванні. Для нас кожна особлива подія – це честь обслуговувати. Перший удар – принцип симпатії. Максим створює ілюзію персональної уваги. Подружжя відчуває себе особливими, важливими. Вони не просто клієнти, вони особливі гості. Максим подає меню. Максим, дозвольте порекомендувати наше фірмове меню дегустації. Шеф-кухар особисто відбирав страви для закоханих пар. Це справжня кулінарна подорож. Катерина, шепочучи Андрію. Скільки це коштує? Андрій дивиться в меню, блідне. Андрій, чотири тисячі з людини. Це трохи дорого для нас. Максим, розуміюче. Звичайно, розумію. Але знаєте що? Сьогодні у нас особлива акція для пар, що святкують річницю. Знижка двадцять відсотків. І він нахиляється ближче. Якщо чесно, це останній день акції. Завтра ціни підвищать на тридцять відсотків. Бінго! Принцип дефіциту та принцип контрасту працюють одночасно. Останній день акції створює штучний дефіцит, а завтра ціни підвищать на тридцять відсотків, робить сьогоднішню ціну вигідною угодою. Максим продовжує. До речі, столик поруч бронювала пара на завтра. Вони дуже засмутилися, дізнавшись, що акція закінчується сьогодні. Соціальний доказ. Інші люди теж хочуть це, значить, воно того варте. Андрій і Катерина переглядаються. Катерина. Ну, якщо знижка? Андрій. Гаразд, беремо меню дегустації. Максим. Чудово! А до дегустації я б порекомендував наше авторське вино. Сомельє спеціально підібрав його до страв. Андрій. А скільки воно коштує? Пляшка тисяча шістсот гривень. Але для вас, як для особливих гостей, я можу зробити виключення. Пів ціни – вісімсот гривень.
Знову контраст. тисяча шістсот гривень здаються божевільними грошами за пляшку вина, але на фоні вісімсот – це вигідна пропозиція. А фраза «для вас, як для особливих гостей» активує принцип взаємності. Він робить для них виключення, тепер вони повинні віддячити покупкою. Вечір триває. Максим постійно підходить, цікавиться, чи все подобається. Максим. До речі, я бачу, як ви милуєтеся один одним. У нас є можливість зробити фото на пам'ять у нашій фотозоні. Зазвичай це коштує чотириста гривень, але для такої закоханої пари – безкоштовно. Вони йдуть фотографуватися. Максим робить кілька знімків. Чудові фото! Хочете, я їх роздрукую у фоторамці з логотипом ресторану? Це триста гривень, але якість музейна. Катерина. Так, будь ласка. Принцип послідовності. Коли людина вже сказала так кілька разів, їй психологічно важче сказати «ні».
Кожна згода робить наступну більш імовірною. Наприкінці вечора Максим приносить рахунок. Ваш рахунок вісім тисяч двісті. З урахуванням знижки, звичайно. Андрій шокований. Як? Ми ж рахували близько шести тисяч. Меню дегустації зі знижкою шість тисяч двісті, вино вісімсот, фото триста, донат на З С У п'ятнадцять відсотків, дев'ятсот. Все чесно. Андрій і Катерина переглядаються. У них є тільки сім тисяч. Андрій ніяково. У нас не вистачає грошей. Максим, розуміюче посміхаючись. Не хвилюйтеся. Бачу, що ви порядні люди. Можете доплатити картою або навіть перекинути завтра. Я довіряю вам. Фінальний удар – принцип взаємності через довіру. Я вам довіряю створює психологічне зобов'язання виправдати цю довіру. Вони платять картою, залишають і чайові. У машині Катерина рахує. Андрію, ми витратили майже всі наші заощадження на два місяці. Андрій, але вечір був чудовий. Так, але щось тут не так. Мене ніби використали. Через тиждень вони дізналися. Ніякої акції не було. Знижка двадцять відсотків була фіктивною. Ціну просто завищили на двадцять п'ять відсотків, а потім знизили. Вино коштувало чотириста гривень у магазині через дорогу. Фото робили на звичайний телефон. Але найцікавіше, вони все одно згадували вечір як чудовий. Психологічний вплив працює навіть тоді, коли ми знаємо про нього.
Три історії, три звичайних дні, три моменти, коли люди прийняли рішення, які, як їм здавалося, були їхніми власними. Хлопчик з шоколадкою, Марія з вигаданою аварією, Максим з ресторану. Що їх об'єднує? Вони всі розуміли одну просту істину. Людьми керують не факти, а емоції. Не логіка, а психологічні тригери, які сформувалися тисячоліттями еволюції. Але тепер ми бачимо їх по-іншому. Принцип взаємності. Ми відчуваємо потребу віддячити тому, хто щось для нас зробив, навіть якщо це щось нам не потрібно. Принцип послідовності. Коли ми щось пообіцяли або зробили, ми намагаємося бути послідовними, навіть якщо обставини змінилися. Соціальний доказ. Ми робимо те, що роблять інші, особливо в невизначених ситуаціях. Принцип симпатії. Ми легше піддаємося впливу тих, хто нам подобається. Принцип авторитету. Ми схильні слухатися тих, кого сприймаємо як експертів.
Принцип дефіциту. Ми більше цінуємо те, що може зникнути або закінчитися. Психологія впливу – це не добро і не зло. Це інструмент. Ніж можна використати, щоб різати хліб або поранити людину. Все залежить від рук, які його тримають. Але найглибша правда в тому, що найсильніший вплив – це не маніпуляції, а щирість, не хитрощі, а справжня турбота. Не обман, а правда, подана з любов'ю. Коли хлопчик насправді збирає гроші на лікування мами, люди це відчувають. Коли Марія щиро розповідає батькам про свої страхи, вони розуміють. Коли офіціант справді хоче зробити ваш вечір особливим, а не витягти з вас гроші, ви це знаєте серцем. Тож наступного разу, коли відчуєте, що на вас впливають, зупиніться. Запитайте себе, а що насправді відбувається? Хто я в цій ситуації? Людина, яка приймає рішення, чи лялька на нитках? І пам'ятайте, найкращий захист від маніпуляцій – це не цинізм, а мудрість, не підозрілість, а розуміння, не замкнутість, а усвідомленість. Ви все ще думаєте, що приймаєте рішення самостійно? ДушаFlow, де кожна історія стає уроком мудрості.